Зараз розповім тобі одну мудру притчу. Слухай уважно. Про долю. Камінь лежав у річці і сердився. «Потік, ти мене руйнуєш!» А потік відповідав: «Я не руйную тебе, я лише змиваю те, що зайве, щоб з часом ти став гладким, світлим і гарним». Так і життя. Воно не карає нас випробуваннями, воно шліфує, щоб ми стали тими, ким задумані. Не бійся течії, вона веде тебе до справжнього блиску. Пиши слово «краса», я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. 999 на консультацію. Коментуй, підписуйся, відправ подрузі. І якщо було корисно, став лайк.